Горами хата стояла, в хатині віконце було,
А з того віконця дівчатко дивилось на наше село. А з того віконця дівчатко дивилось на наше село.
Я бігав до школи полями, ягнята зажурені пас.
А з того віконця дівчатко сміялось до мене щораз. А з того віконця дівчатко сміялось до мене щораз.
Я гірко, як мамині сльози, збирав колоски на стерні.
А з того віконця дівчатко рукою махало мені. А з того віконця дівчатко рукою махало мені.
Шукав я світами розради, на серце тривожне й сумне.
А з того віконця дівчатко додому гукало мене. А з того віконця дівчатко додому гукало мене.
Нема вже тієї хатини, і я в сивині, як у сні.
А з того віконця дівчатко засвічує сонце мені. А з того віконця дівчатко засвічує сонце мені. А з того віконця дівчатко засвічує сонце мені.